Мене просто розчулюють забивання наших експертів, я вже не говорю про е, простих українців, так званих, е, чого е, Зеленський звільняє е, там міністрів, ще когось, а не звільнить Єрмака. От хай він звільнить Єрмака, і буде вам, буде нам манна небесна. Люди добрі, а що зміниться, якщо він змінить Єрмака? Ну, він сам буде його обов'язки виконувати, ну, тобто свої обов'язки по керівництву країни. Серйозно? Він може е, сам керувати країною, вирішувати ці всі питання, які е, він має вирішувати. Ну, е, ви уявляєте це? Подумайте е, гарненько. От е, Зеленський сам підбирає кадри, кого куди призначити, сам визначає стратегічні пріоритети, сам е, проводить наради, там, е, сам, власне, ухвалює рішення, порадившись із підлеглими. Ну, не смішно? А що насправді буде, якщо він його звільнить? Ну, а що було, коли він Богдана звільнив? Правильно, він назначив Єрмака. От зараз він звільнить Єрмака і призначить ще одного нового Єрмака. І не факт, що цей новий Єрмак буде кращим. Чи може у когось є сподівання, що він е, якогось е, патріотичного торговика типу Турчинова на місце Єрмака призначить? Ну, їй Богу, е, люди добрі, ви як діти.